У Головному управлінні розвідки Міноборони України заявили про висадку десанту в Криму.
Крим буде українським або безлюдним.
Спецпризначенці Стугни та Братства у складі спецпідрозділу Тимура десантувалися на територію Кримського півострова і завдали вогневого ураження окупантам, йдеться в повідомленні в телеграм-каналі Головного управління розвідки України. Це вже друга подібна операція з висадки десанту у Криму. Нагадаємо, у серпні підрозділи ГУР Міноборони України висадилися в Криму і вступили в бій з окупантами. У Міністерстві оборони країни-агресора четвертого жовтня також заявили про атаку кримського мису Тарханкут. Тим часом у Міністерстві оборони Великої Британії оцінили військові досягнення України у Чорному морі. У відомстві вважають, що З С У фактично завдали поразки флоту Російської Федерації. Україна хоч і не має свого флоту, але українські військові виявились дуже винахідливими. У квітні дві тисячі двадцять другого року вони змогли потопити крейсер «Москва». А після влучання ракет у великий десантний корабель «Мінськ» та підводний човен «Ростов-на-Дону» у першій половині вересня росіяни передислокували десантні кораблі в Азовське море. Завдяки унікальним атакам по Чорноморському флоту Р Ф Україна перевернула гру, вважає військовий аналітик Шон Белл.
Незважаючи на те, що військова перевага у чисельності та можливостях залишається привабливим варіантом, Україна продемонструвала, що спритність, технології та здатність до адаптації можуть виявитися переконливою протидією.
Аналітик стверджує, що українські сили змогли перетворити традиційні символи військової переваги, які є у Р Ф, на її критичну вразливість.